Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні хочемо розповісти вам про 5 місць в Польщі, відвідавши які вам буде хотітися поїхати туди знову і знову. Приємного перегляду! П'яте місце в нашому рейтингу займає BabiaGóra. Знаходиться в Карпатах, на кордоні Польщі та Словакії. Любителям спорту точно підійде прогулянка сюди. Ця гора відома своєю багатою флорою та фауною та прекрасним видом з висоти більше ніж 1,5 кілометра. Щоб дістатися вершини, вам потрібно буде обрати один з не менш красивих маршрутів через ліс. Як не дивно, це місце має багату історію. Про гору колись було складено немало казок та легенд, де її згадують як чарівна гора. На четвертому місці озеро MorskieOko. Воно знаходиться неподалік від курортного міста Закопане в гірському масиві Татри. До речі, воно в ньому найбільше. Перше, про що потрібно сказати, це дуже крутий вид на гори, який відкривається в цьому місці. Ще один плюс – це те, що в озері кристально прозора вода з смарагдово-зеленими кольорами. Отже, дуже рекомендуємо поїхати тут насолодитися унікальними краєвидами цього озера. Третє місце займає JaskiniaRaj, розташована в місті Хенціни в Швінтокшиських горах. Багато хто називає цю печеру найкрасивішою в Польщі. І насправді, декілька тисяч дивовижних сталактитів, сталагмітів та інших утворень створюють враження, ніби ти потрапив до іншого виміру. До речі, вченими було доведено, що в печері Рай раніше проживали наші предки. Про це свідчать предмети побуту, знайдені там. Довжина печери 240 метрів, але через небезпеку деяких місць для відвідування туристами доступно лише 180-метровий тунель. Друге місце – пляж на Хельському мисі CypelHelski. Його називають початок Польщі. Це саме так, тому що пляж розташований на самому краю Польщі, на Хельському півострові. Одне з популярних місць відпочинку багатьох туристів влітку, яких приваблює чудова панорама з цього пляжу на Балтійське море, яке також має кристально прозору воду. Це місце подарує незабутні історії та емоції всім, хто відвідає його. До речі, хто був на цьому пляжі, напишіть в коментарях, чи сподобалося вам. Ну і перше місце в рейтингу – річка Krutynia. Це місце для любителів плавати на байдарках. У Вармінсько-Мазурському воєводстві знаходиться один із найбільших красивих байдаркових маршрутів в Європі під назвою Krutynia. Довжина маршруту майже 100 кілометрів. Протягом нього можна побачити Мазурський ландшафтний парк та просто помилуватися красою природи. Друзі, на цьому в мене все. Напишіть в коментарях, яке місце вам здається найкрасивішим. Перша віза про роботу та життя за кордоном.